Криворізькі педагоги сфери дошкілля вважають, розвиток дитячих обдарувань не менш важливе завдання, аніж корекція поведінки дітей груп ризику. Поговорити про дітей здібних і методики, що допоможуть розкрити дитячі таланти, вихователі та керівники дитсадків зібралися у комбінованому дошкільному навчальному закладі номер 6. Він є взірцевим у плані створення умов для гармонійного творчого розвитку дітей.
В детском саду работают кружки. Это и песочная анимация, и спортивные кружки, так как есть у нас плавательный бассейн, шахматный клуб. Также у нас есть театрализованная студия, где работают специалисты, музыкальные руководители с детьми, с одаренными детьми.
Основна мета організаторів семінару – підвищити рівень поінформованості практичних психологів, дитсадків про новітні методики та педагогічні технології. Розвинути творчу особистість нескладно. Для цього, кажуть фахівці, потрібно лише використовувати комплексний підхід та звертати увагу на індивідуальні якості дитини.
Нам помогают в этом развивать их разные специалисты с разных областей деятельности. Это может помочь хореограф, если ребенок больше развит в танцевальной. Может помочь физрук с плавания или со спортивного, если ребенок больше развит в физкультурном направлении. Творческие мы развиваем способности в рисовании. Это может и помочь практический психолог, и также ну, педагоги в разной степени, кто какую методику выбрал.
Учасники семінару визначили ряд рекомендацій, що в найближчому майбутньому будуть впроваджені у навчальний процес у дитсадках Кривого Рогу.